До етеру долучаємо Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я. Вона з нами на зв'язку. Пані Наталія, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Пані Наталію, отже, які послуги, безкоштовні послуги, як спрямовані як на попередження інсульту, так і вже на безпосереднє його лікування, наразі доступні для українців? Що вам відомо про це?
Та, насправді так, пацієнт має можливість як профілактувати інсульт і інші серцево-судинні захворювання, так і лікувати в рамках програми медичних гарантій, яку адмініструє Національна служба здоров'я України. Якщо ми говоримо про профілактику, тут дуже важливо, надзвичайно важливо кожному розуміти, що необхідно тримати дуже тісний зв'язок зі своїм сімейним лікарем. І, до прикладу, відповідно, коли ваш вік становить уже більше сорока років, відповідно, проходити певну діагностику і певні консультації в сімейного лікаря. Ми, як держава, дуже розуміємо, що особливо під час воєнного часу, перед цим пандемічного часу, дуже багато українців відкладали турботу про своє здоров'я. Ми бачимо, що це склад, відповідно складає певний тягар для медичної системи, тому вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року уряд запускає широкомасштабну таку національну програму «Скринінг здоров'я», про яку, напевно, вже говорили. Також, що стосується профілактування, то тут варто зазначити, що ваш сімейний лікар, сімейний лікар пацієнта має можливість виписати відповідно електронний рецепт за програмою «Доступні ліки». Це ліки, які є вторинною профілактикою, які є безоплатними або з невеликою доплатою і які фінансуються з державного бюджету. Цьогоріч виділено більше, відповідно, вже близько семи мільярдів бюджетних коштів буде за дві тисячі двадцять п'ятий рік, які виділені за програмою «Доступні ліки», і це теж важливо розуміти і не нехтувати, особливо зважаючи на те, що уряд впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року перелік лікарських засобів, він їх оновив, які реімбурсуються, які є в програмі «Доступні ліки», там є хороші комбіновані препарати, які хотіли пацієнти, сімейні лікарі. Ну і безумовно, що якщо вже таке трапилося стосовно того, що пацієнт захворів на інсульт, є певні відповідно ознаки інсульту, тут важливо знати, що перше, кого необхідно викликати, це карету швидкої медичної допомоги або екстрена медична допомога, за яку теж оплатила Національна служба здоров'я України. І саме центр екстреної, саме карета швидкої медичної допомоги, вони довезуть пацієнта саме в той заклад, який законтрактований на інсульт. Не в той заклад, який захотіли рідні, не в той заклад, який є найближчий, а той, який законтрактований. Чому це важливо? Тому що якщо він має договір з ен ес зе у, це означає, що відповідно він відповідає вимогам, що там є цілодобовий пост, що там є цілодобова лабораторія, що там є цілодобова діагностика, яка включає, відповідно, в оплату від Національної служби здоров'я України. До речі, варто зазначити, що, до прикладу, якщо пацієнту необхідна тромболітична терапія, а я спостерігала, що, до прикладу, минулого тижня був дуже такий оптимістичний допис одної лікарки, яка говорила про те, що було застосовано тромболітичну терапію сторічному пацієнту, і пацієнт після інсульту фактично готовий до виписки, і він не втратив свою функціональність. І це говорить, що тромболітична терапія, як відомий такий стандарт, він справді допомагає. Ми сплачуємо, як Національна служба здоров'я України, понад шістдесят дві тисячі гривень за, відповідно, лікування інсульту з застосуванням тромболітичної терапії.
Пані Наталю, от я хотіла ще би вас уточнити стосовно того, яка ситуація загалом в Україні з інсультами і чи побільшала їх кількість за час повномасштабної війни, тобто чи є тенденція до а, збільшення кількості таких випадків серед населення?
Загалом я б хотіла... Так, ми спостерігаємо тенденцію щодо збільшення випадків ще з пандемічних часів. Щорічно, не на великий відсоток, але в залежності від року до року, це до, від одного до трьох відсотків зростає кількість, відповідно, людей, які захворіли на інсульт, які мають підтверджений діагноз. І тут важливо розуміти, що все ж таки війна впливає на хронічні захворювання, і ми бачимо, що цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому році, держава вже оплатила закладам охорони здоров'я більше двох мільярдів гривень за лікування саме інсульту.
Пані Наталю, а чи передбачає передбачені програми для різних стадій інсульту, якщо ми говоримо про гостру фазу або ж про відновлювальний період, про період реабілітації, як держава підтримує лікування на кожному з цих етапів?
Да, тут дякую за запитання. Варто зазначити, що в основний тариф і в основний пакет лікування інсульту вже закладена реабілітація в гострому періоді. Це той стан, коли, відповідно, фахівець, який має розпочати реабілітацію, він розпочинає ще при перших, відповідно, годинах початку лікування, старту лікування інсульту, тому що тут достатньо важливо розпочати вчасно. А далі, відповідно, коли пацієнт пролікувався за пакетом інсульт, він має право отримати допомогу, яку гарантовано державою, за пакетом реабілітації в стаціонарних чи в амбулаторних умовах. Я б хотіла зазначити, що держава також сплачує за таку реабілітацію. Цьогоріч вже двадцять відсотків українців, які мали інсульт, отримали відповідно послуги з реабілітації, знову ж таки в закладах, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України і за якими заплатили.
А, мені цікаво, пані Наталю, а чи є профілактика взагалі, чи є а, якісь хороші такі надійні варіанти, як, яким чином можна не допустити інсульт, як його побачити і попередити? І
Особливо в час війни, коли ми постійно в стресі.
Ну, <laughs> дивіться, насправді тут варто зазначити, якщо ми говоримо про справжню профілактику, що кожен з нас відповідальний за власне здоров'я. І так, система медична може вибудовувати вторинну профілактику, але здоровий спосіб життя, піклування про себе, фізичні навантаження, відповідно, це відповідальність кожного з нас. Безумовно, що це дуже складно, особливо в такий час, що час, в час, який переживає наша країна. Але тут, якщо у вас ви не маєте певної мотивації, я раджу знову ж таки звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар – це не той, хто лікує скоріше, а той, хто допомагає разом з вами профілактувати і в тому числі звернути вашу увагу на здоровий спосіб життя. Наприклад, кинути палити, наприклад, займатися якимось відповідно вправами щодо відповідно формування свого здорового ментального стану, переживання тих чи інших стресів. Тут нам допоможе програма ем ейч геп, якою теж оволоділи сімейні лікарі, з нашої, наші сімейні лікарі. Тому профілактика може бути як вторинна, як я вже зазначала, через вживання виписаних ліків за програмою «Доступні ліки» саме сімейними лікарями і консультування сімейними лікарями, так і первинна, яка залежить від нашого здорового способу життя.
Пані Наталю, наостанок ще хочу поточнити, а чи має змогу пацієнт, якщо вже з ним трапився інсульт, обирати, в якому закладі проходити лікування або ж реабілітацію в подальшому, і чи мають приватні клініки, до прикладу, угоди з Національною службою здоров'я для забезпечення, власне, таких послуг?
Так, тут важливо зрозуміти, що лікування інсульту – це стан ургентний, тобто він не є, це не є планове лікування.
Угу.
Тобто, чи вам стало зле, в тому числі, коли ви перебували там у свого сімейного, чи на роботі, чи вдома, перше, що має знати пацієнт, це виклик швидкої медичної допомоги. Навіть якщо родичам легше довести ну, швидше, ніж карета швидкої, і родичі довозять до лікарні, яка не має контракт з ен ес зе у, відповідно, лікарі знають, що вони мають пропрацювати, якщо це ознаки інсульту, і вони викличуть екстрену, і вона перевезе в той заклад, який законтрактований з Національною службою здоров'я України.
Угу.
Це мега важливо. Я дуже прошу всіх, хто, ну, кому потрібно звернути увагу родичів про те, що це не завжди найближче до вас лікарня. Особливо це стосується не великого міста Києва, а, наприклад, невеличкого району, де є якась лікарня, і всім вважається, що тут, саме тут родичі мають, родичі вважають, що саме тут краще надати допомогу. Ні, в тому закладі, який має договір з ен ес зе у.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ми почули пані Наталю.
А що стосується реабілітації, то так, то тут можна вибирати.
Зрозуміло. Ми дякуємо вам дуже за роз'яснення.
Дякую.
Наталія Гусак була з нами на зв'язку, голова Національної служби здоров'я України.